Які ознаки, що людина приймає себе, а себе приймати треба обов'язково, іначе буде просто дисгармонія всередині. Перше, це зовнішність. <laughs> Ну, звісно, що швидше за все ви не є топ-моделлю. Але з іншого боку, Бог створив вас прекрасними. Прийміть себе трошки зі своїми вадами, тому що ви найкраще Боже творіння. Друге, таланти. От якщо б у мене був талант, як у іншої людини. У вас немає талантів, як у того ближнього, у когось, у якоїсь зірки, які ви, можливо, заздрите. Але у вас же ж є інші таланти, які вам надав Бог. Третє. У вас будуть неодмінно помилки. Ну, слухайте, ви де-небудь бачили, щоб на шляху до мети у людини не було помилок? Я вам раджу, прийміть себе з помилками. І четверте. Напевно, вам би хотілося подобатися всім, але ви не можете всім подобатися. Я вам нагадаю, що навіть Ісус Христос подобався не всім. Приймайте себе і любіть себе.